У нас розмова вже не вийде, я так розумію.
Його через що доставили?
Так? Я ж вам просто повідомляю, якщо ви будете відмовлятися, ну, буде застосовано відповідно статті 45 фізичні спецзасоби, відповідно статті 44 фізична сила. І ви просто будете доставлені туди застосування фізичних засобів. Ну, результат буде один той самий, скоріш за все, що ви просто вам дадуть просто бумажку направлення, прийдіть тоді-то, тоді-то, направлення на самостійне проходження ВЛК, і то чи воно вам віруючим треба, я цього не можу сказати.
Вислано 40 від 12.12 повідомлення вимог про зупинку транспортного засобу і керування транспортним.
Це є відповідальна особа в РТЦК.
Чим п'яні за рулем їздили? Футбол.
Та вони так сказали, я трезвий був взагалі-то.
Ні, то може.
Вони так захотіли, написали.
Я по глазкам по вашим бачу, ви щось потребляєте.
Ну, це ви ж так думаєте, опять же ж.
Ні, ну це може десь перетомилось трохи, буває всяке.
Ну, на бандурі вони грають, бігають по площі Волі, да, там. В Києві граєте, да? Десь там.
Білій церкві.
А зараз откуда їдете?
Під Києвом був у дівчини.
Бачите, ви собі дозволяєте, будучи, знаючи, що у вас є проблеми з законом, їздити собі, ну, нормально. Ну.
Радуюсь жизни називається, да?
Закінчиться.
Ну, а що мені робити, якщо Бог життя дав? Живу.
Так, да, все правильно.
Життя. Коли ви почали вірувати?
Ми ж
Як?
З народження.
Ну, да.
з народження. Іванович, дивіться, ну, далі ми вже ця розмова вона ні до чого не приведе.
Тільки ТЦК начав, появились, там почав вірувати.
Ви добровільно відмовляєтесь виходити?
Да.
Да? Ну тоді дивіться, тоді буде застосування примусової.
Не надо, хлопці.
Я вам просто кажу, що ви речі свої будете забирати?
По-нормально.
Я вас нормально питаю. Будете забирати речі чи ну ні, то ми їх тут просто залишимо і все. Ви за них будете відповідати. Бандура, я думаю, вона не дешево коштує. Я думаю, ну, вас довго там не затримають, я вам чесно кажу. Якщо ви тим паче віруючі, у вас є якісь підтверджуючі документи, що у вас віруючі?
Дома.
А в телефоні є щось?
Ні.
Нема. Надасте тоді, коли просто що, коли вам дадуть повістку, я думаю, що вам її давали 23 числа, по якій ви не явилися. Да? Так?
Ну, ви мені випишіть повістку та й все.
Ні, повістку ми зараз не виписує ніхто, вам вже більше року.
На жаль.
Так що того вам би 23-ю її ще виписали. Вам її ніхто на місці ж не виписав. Так же ж.
А ти не можеш прислати?
<clears throat> Люди от такі, як бачите, цивільні, вони не всі хотіли, щоб на вулиці так виписували повістки, бо це порождає корупцію по думках людей.
Щоб не закрито по телефону.
Розумієте? І зараз їх друкує тільки комп'ютер, база друкує. Повістка на таке-то, таке-то визначає, на яке число, і все. Вона друкується, підписується уповноваженою особою, ставиться штамп і все.
Ну ви ж були в ТЦК, вам не дали повістки на проходження чи ще щось?
А ви, наверное, втекли?
Так, мені здається, що вас...
Втечете ще раз, що ви?
Що-що?
Ще втечете.
Та ні, ну я не хочу часу витрачати просто там.
Ну що ні? Ну, в смислі не хочу часу витрачати. А ми хочемо тут витрачати.
Дивіться, Іванович, я ж вам сказав, що Виходите, ні? Ну тоді, ну, я вас попрошу нормально, Іванович.
Та не треба цього.
Ну, Іванович, дивіться. Я ж не хочу, ви віруюча людина, ну чесно, я не хочу вам
Ми теж не хочемо до цих крайніх мір. Ну,
Ну,
крайніх мір.
реально.
а навіщо вони взагалі?
Ну вони будуть. Ну, я вам кажу, вони будуть, тому
Нащо?
Грабівник
що,
А як ви потім перед Богом будете відчувати себе?
Стефан Іванович, 99
Та якось буде, ну як.
ви знаєте, гріхів за все роки життя все.
Ви ж думаєте, що всі ж люди грішні, правильно?
26 03.
І я вам скажу, що виконуючи свою роботу, людина не робить гріх.
Він, походу, втік, кажу.
Правильно? У кожного є своя робота.
Ну, якщо проти Бога йде, проти свободи совісті людини, то.
Ну, у кожного є своя. Якщо, наприклад, людина забійник, вона грішна? Це гріх?
Ну, буває, да.
Ну, по Оберігу теж втік, приніс.
Ну.
Ну, Іванович, так не можна.
Так що ми якось, звісно, будемо відповідати.
Дивіться, я вас візьміть, будь ласка, свої речі, бандуру цю чи що там, що, і пройдіть з нами для оформлення адміністративних матеріалів. В подальшому на вас буде складено протокол за статтею 210. Будете ви сплачувати чи будете оскаржувати, це буде ваше вже право. І все. Зрозуміло? Беріть речі, Іванович. Не Іванович, я вам кажу, беріть речі.
Не надо. Не надо.
Іванович, кажу, беріть речі,
Ви
Не надо.
по-нормальному.
нас примушуєте.
Спокійно, ну не надо цього.
Дивіться.
Іванович, я вам кажу, що беріть речі. Ви примусуєте до крайніх мір. Це, ну, не треба цього робити, розумієте? Я не хочу, ну для чого це? Беріть, беріть бандуру свою, беріть. Беріть, беріть і виходьте, будь ласка. Вийти.
Ні.
Ну, тоді в такому разі відносно вас буде застосовано фізичну силу та в подальшому спеціальні засоби впливу.
Ну, яке ви право маєте взагалі це робити?
45. Вам пояснили.
Я вам тільки що зачитав.
Це все, ні, це все проти прав людей, проти свободи совісті людини, ну, зробили так.
Для складання адміністративного матеріалу. Можливо, у вас буде, ну, у вас є шанс, буде шанс це такі ці дії оскаржити. Цей протокол, цей, ну так то я замку, то чого ви тут живете в цій країні, якщо вам все не влаштовує?
Це безполезно в цій країні вже оскаржувати. Ну, живу, бо мені Бог життя дав, не ви мені давали кудись мене відправляють на смерть.
Ну все. Вас все не, ні, вас все не влаштовує в цій країні. Вас все не влаштовує в цій країні.
Мене одне тільки налаштовує проти те, що проти свободи совісті людини беруть насильно кудись відправляють.
Що?
Все, так я нічого, жив, нормально все було, поки це не почалося.
Да. Вас, ви знаєте, у вас одна проблема, у вас проблема ТЦК, це поліція, знаєте, мобілізація. У вас нема проблеми війни в країні. Я ж вам кажу, я показую цю людину, він за що своє здоров'я клав?
Ну, в мене нема. Проблема того, що політики все організували.
Вам все одно. Він за що, я вам ще раз питаю, за що він своє здоров'я клав?
Та не треба мені це доказувати.
Він 2 роки там.
Політики організували війну і все, щоб унічтожати людей.
Ви розумієте? Для чого?
Для чого?
Щоб ви тут сиділи розпоясувались, да?
Щоб унічтожати людей. А чого ви не йдете? Мені розказуєте тільки тут.
Розказували.
Скажіть, ну да.
Чому я не йду? Я 13 років вже служу. У 14-му році зону АТО я їду.
Добре, то не треба когось насильно, не треба когось насильно посилати. Все, ну.
Я людина приказ, ви розумієте, якщо мене не треба шукати і ловити отаку, як і вас.
Добре, я не ховаюсь ніколи.
Розумієте? Мені якщо сьогодні скажуть, завтра я вже буду в строю там.
Я на вулиці хожу, граю на бандурі, співаю. Ніколи не ховаюсь ніде. Все. Ні разу не ховався.
Ну, дивіться, Іванович, тому я вам просто.
Добре, ви граєте на бандурі.
Українські пісні християнські співаю.
Ну,
Ну зробіть документи, все добре, дай
Для людей.
дивіться, ну, держава на чому держиться?
співайте собі далі.
Ну, на чому держиться держава? Якщо не, ну, держава, вона тоді, коли працює Конституція, коли виконуються, є гаранти Конституції, є люди, які держать державу, є хлопці, які обороняють. Якщо це ми просто були бабуїни, як в лісу, якби ми це не виконували.
Алло.
Розумієте?
Ми тут стоїмо на КП в автобусі, просто людину виявили в розшук.
Що прийшов ваш час, допустим, даже з'явитися туди, вам ніхто не призиває на службу.
А ні, в сторону Одеси.
Розумієте це? Ну, а виконувати у вас є права і обов'язки. Нам було не отримати паспорт, треба було виїжджати з країни.
Да.
Ну, ви вирішили залишитися тут.
Що там?
Хто знав, що війна не почнеться?
Ну, хто знав, ну, хто знав. А я, коли почалась, я пішов.
Може приїде?
Він забере свої речі.
Я втратив все майно, мої батьки, рідних втратив.
Йому речі передали тільки що.
І пішов не, этот, в мене нічого не осталось, но я пішов.
Ну добре, це ваш вибір, ну просто не треба комусь це другому нав'язувати.
Ну так у вас є права і обов'язки.
Вам ніхто не нав'язує вибор.
Права перед Богом, в першу чергу, права не вбивай, не вбивай.
Ні, у вас є паспорт, є, телефончик є, связью користуєтесь, автотранспортом ну, по державним дорогам користуєтесь, світлом користуєтесь?
Написано, дивіться, не вбивай, є заповідь така. Це Бог все дає, не держава.
Ні, не Бог дає.
Бог дає все.
Та то ти щось придумав, який Бог.
Ні, це ви придумаєте, ви це доказуєте.
Бог дає, але воно все робиться руками людини.
Да. Да, всі люди щось роблять там.
Кожна людина щось для себе робить.
Бог дає свободу совісті, свободу волі, свободу вибору. А люди забирають, по суті.
Так, Іванович, я вас попрошу, будь ласка, вийти.
Ні.
Ну, якщо ви не вийдете, значить, ну, Іван, для чого вам це?
Не треба. Для чого ви це робите?
Іванович, дивіться, ця ситуація для вас, вона, я вам скажу так, вона не буде мати логічного кінця. Я вам скажу чого. Тому що якщо ви дійсно віруючі і не віруючі, скільки ви років віруючі?
Я з народження в церкві.
Ну то взагалі про що мова йде? Якби ви там віруючими стали різко так у 24-му році, ну тут питань нема. Були б до вас якісь питання. А так я навіть не зрозумів, якщо ви кажете, що у вас там були. Чому ви просто що тоді, коли вас доставляли, чому ви ці всі питання не вирішили з цим, я не знаю. То, що ви не вирішили, ну,
Ну, поліція взагалі зразу сказала, що в райвідділок звернення. Вони зразу в ТЦК на ручки завели. Та який смисл кому що доказувати?
зверніться тоді в СБУ, щоб вам, ну я не знаю, чи позбавили вас громадянства, хай вам нададуть інше якесь громадянство. Зверніться до уповноваженого з прав людини, Лубінець такий є у нас, прізвище його, може знаєте, не знаєте. Ну, зверніться, хай вас, якщо ви геть такий противник, якщо хочете сильно виїхати, от просто, ну, в чому проблема, якщо ви такий, ну...
Та хто мені дасть виїхати?
Ні, ну ви просто що все вам, ви розумієте, вам що не скажи,
Нічого.
Людина.
Я не
хай воно не цікаво.
Я
згоден з цим всім, що відбувається в
Якщо
розумію, але
країні.
ви не
мені треба зачитати. Частина 5 статті 24 Закону України про національну поліцію за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів Служби безпеки України або розвідувальних органів України, органів та підрозділів, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо
якщо ці люди, людей ці куди пересаджено, да, то ви, ну, просто-напросто, ну, це для вас буде кращий варіант, чи як? Я просто ще не можу зрозуміти.
Я думаю, ви ж, і у вас є вільний час, ви ж кудись їдете, кудись поспішаєте, правильно? І хочете добратися додому швидше. Ви проживаєте де?
Швидше не доберусь точно, якщо я поїду кудись з вами. Це вже провірено.
Ну, з протоколом затримання це буде десь 3 години вам.
Добре.
Знаєте, так?
Чого це я маю взагалі часу витрачати на це?
Да? Це є якісь певні процесуальні дії, які не залежать від громадянина, да, які залежать від законодавства.
Угу.
Так?
Не згоден.
Що я по протоколу?
М?
Протокол повезу.
Ви в Матюшах проживаєте, я так розумію, так?
Ну, по прописці там.
Да? Угу.
Що ми ждемо?
Що ви вирішуєте, Іванович?
Їхати далі в маршрутки, так як я їхав.
Ні, ви далі вже не поїдете, тому що тут ви поїхали. Якби, ну, там би не було, ну вас поліцейський перевірив, ну, у вас виявлено порушення момент перевірки, аби вас там щось того, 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 так воно є активне звернення. Воно передається на бази МВД і на базу Служби безпеки України. Звернення в ТЦК. Тому вирішуйте, Іванович, або ви їдете з протоколом затримання з застосуванням спецзасобів, або ви, ну, їдете там, я не знаю, що.
Ніяк не їду, я так вирішив.
Ні, ну, на даний час трошечки не всі. У вас є так, як і права, так у вас є і обов'язки, розумієте?
Ну,
Що якщо ви думаєте, що кожен раз вам так буде, що вам та воно, та я нічого, та я не те, бо я віруючий, бо я те, бо я це, так не пройде вам. Я вам чесно кажу, так не пройде. І от ті люди, які стоять, які тратили свої, які ризикували своїм життям заради вас, розумієте?
можете говорити, що хочете, я все одно маю. Не треба мені розказувати, це все безполезно. Ні, ні, ні.
Вони, ну, вони цього не зрозуміють ніколи.
Це ні до чого слова ці, ні.
Так, да, це понятно. До чого. Буде?
Ну, так само сюди.
Я знаю, я бачу, що у вас по 3 часа.
П'ятого.
Розшуку людини.
Є?
Ну, на резерві. Що ви там, зйомочку ведете?
Ну да.
Можете вже виключати зйомочку.
Ну чого це?
Зараз приїде СБУ і будете удаляти зйомочку.
Хай приїжджає. Ну хай чого це?
Ви розумієте, що ви не маєте права мене знімати? Я зараз виб'ю цей телефон у вас.
Ну. Класно.
Ну. 114 стаття Кримінального кодексу України
Угу.
Він Ви пред'являли?
про заборону зйомки.
Да.
Є розшук?
Да, резерв розшуку, да.
Да.
Значить, дивіться. Якщо ви знаходитесь в розшуку, значить ми маємо право вас затримати і доставити в найближче.
Да, слухай. Да, рішення суду про розшук взагалі. Це все незаконно.
Почитайте закон України про національну поліцію, якщо там написано, що
Нічого не буду читати, все це незаконно зараз відбувається.
Виключіть зйомку, я вас
працівники поліції мають право.
Не хочу. Чому це я маю виключати зйомку?
попереджую. Я вам пояснив.
Не згоден з цим всім, кажу вам ще раз.
Ну я теж не згоден з цим.
Транспортний засіб далі не їде.
То добре, це ваші проблеми.
Ну.
Я теж не їду, нікуди не виходжу.
Виходьте з транспортного засобу.
Ні.
Ну, ні, як ні, так да.